Вона упродовж декількох місяців танцювала у середмісті, щоб зібрати кошти військовим. Влітку одинадцятирічна Альбіна Кулакова вирішила теж допомогти наблизити перемогу України. Дівчинка влаштувала акцію «Танцюю для зе ес у». чотирнадцять днів, коли дозволяла погода, вона виходила на стометрівку і кілька годин практично без упину демонструвала свій талант.
Перший виступ був дуже для мене хвилюючий, тому що це щось новеньке для мене. От, танцювала я там на сотці. От, бувало один раз, коли я йшла ще на озеро танцювати. Це, звісно ж, українська музика була тільки така. Я придумала сама танці, тобто, ну, так як ви сказали, це була заготовка, але бували моменти, коли я трішки забувала, але я все ж таки імпровізувала, тобто для мене це немає нічого складного. От, але це я придумала сама танці, звичайно ж, я брала, можливо, деякі комбінації від хореографів, від якихось своїх сольників, танці, танців, от, але танці я придумала сама.
Ідею танцювати для армії Альбіні запропонувала її мама Тетяна. Каже, донька завжди захоплювалась дітьми, які підтримували бійців, і теж хотіла зробити добру справу, однак не знала, як це втілити у життя.
Їй така ідея подобалась десь в душі, дійсно, що вона, можливо, десь би хотіла, але вона мені сама не пропонувала, тому що вона не знала, як це. Але от я якось, це мені дійсно особисто, я просто, знаєте чому? Я знаю, як завжди люди реагують на її танці, на її такий талант, наскільки нею захоплюються. Я думаю, чому ж не обернути оцю можливість таку в допомогу. І мені оце прийшла ідея, я на ранок їй сказала, Альбіна одразу погодилась, звичайно, трішечки такий страх був в очах, як це все буде, як ми це організуємо, але насправді одразу погодилася, і ми вже так націлено почали працювати на те, як би це все реалізувати.
Альбіна одразу поставила собі за мету зібрати сімдесят тисяч гривень та передати кошти у фонд Сергія Притули.
Що я йому найбільше довіряю, і це, ну, найбіль, найбільш кого я знаю з таких людей, от, і тому я все-таки вирішила йому віддавати.
Для того, щоб ще більше змотивувати доньку, Тетяна пообіцяла, що гроші Сергію вони передадуть особисто. І от, зібравши сімдесят тисяч гривень, Альбіна поїхала на зустріч до Львова.
Я дуже щаслива, що все-таки зібрала цю суму, от, і ми з Сергієм зустрілися у Львові. Перед зустрічею я трішки переживала, от, але все-таки була дуже рада, що я все-таки зустрілася з ним.
І він здивувався, що таку суму вона зібрала, навіть і порівняв з багатьма відомими танцюристами, чи змогли би вони теж так зібрати от, за таку, за такий час і таку суму.
На зустрічі Альбіна з Сергієм Притулою вирішили й на що витратять зібрані кошти.
Я особисто хочу, щоб все-таки, ну, типу, пішло на техніку більш для захисту.
З С У, там, типу, на якісь їхні потреби або на якийсь транспорт для них.
Угу.
Ну, щось для таке, щоб е, в захисті були, можна так сказати.
Дивіться, якщо на захист, то тут є варіанти, а, тому що на, на машину цих грошей не вистачить, це треба докладати, але цих грошей точно вистачить на, на певну кількість радіостанцій.
Наразі Альбіна зупинила акцію, однак, каже, продовжуватиме допомагати нашим воїнам. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».